Більшість жінок люблять квіти, і у кожної є свої улюблені. Для когось гордовиті троянди, красиві, але колючі. Іншій – миліші тюльпани та нарциси. А для когось немає кращих, аніж польові квіти – волошки, ромашки та дзвіночки. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і я пропоную не гаяти часу, а скоріш дізнатись, чому чоловіки дарують квіти та які саме. Не перемикайте. Букет – це універсальний подарунок. За допомогою такого жесту уваги можна показати глибину своїх почуттів, а також підкреслити ступінь поваги. Навіть можете подарувати близьким квіти зовсім без причини, щоб підняти настрій. Квіти – це те, що завжди змусить посміхнутися, незалежно від того, що відбувається в житті зараз. Букет може символізувати доброту, любов, вибачення. Але все ж таки, чому саме квіти? Давайте все за порядком. Свято День Валентина налічує більше 5 століть, але традиція дарувати квіти почалась лише у 18 столітті з легкої руки шведського короля Карла II. Подорожуючи сходом, монарх познайомився з перським мистецтвом відправляти повідомлення за допомогою квітів. В кожній квітці було зашифроване послання, яке допомагало закоханим вести таємну переписку без ризику бути викритими. Ще одна історія говорить нам, що Адам після вигнання з раю хотів зробити приємність сумній дружині. У пошуках розради для Єви він потрапив на красиву галявину з квітами, яка нагадувала прекрасний сад. Адам зібрав прекрасний букет і підніс його дружині. Так народилась традиція дарувати коханим жінкам квіти. Третя легенда переносить нас в більш пізній час. Існує припущення, що в середньовіччі зрізані квіти дарували артистам театру, які прекрасно виконували свої ролі. Пелюстками та квітами засипали сцену. По закінченню вистави в знак подяки акторам. В сучасному світі дарування квітів має назву «Мова квітів», і вона зародилась на Сході багато століть тому. Вважається, що її створили жінки, які були позбавлені спілкування зі світом і вимушені були ховати свої обличчя. Вони знайшли дотепний спосіб передавати послання, не вимовляючи при цьому ні слова. Яким чином? Відповідаю. Саме у квітах вони ховали записки і передавали тому, кому хотіли зробити не лише приємність, але й поспілкуватись. Зараз мистецтво говорити про свої почуття квітами можна назвати застарілим. Однак воно може допомогти, якщо ви хочете зробити зізнання, яке важко сказати, дивлячись в очі. Отож, історію дарування квітів з'ясували. Але ж які подарувати? Букет червоних троянд став практично символом Дня закоханих.
У вікторіанську епоху найпопулярнішим посланням була червона троянда. Чому саме троянда та чому червона? Відповідь на це запитання можна знайти в грецькій міфології. Згідно з легендою, богиня кохання Афродіта так сумувала за вбитим Адонісом, що кожна пролита нею сльоза, змішавшись з кров'ю, перетворювалась в червону троянду. Якщо ж ви вирішили подарувати тюльпани, то знайте, що вони є символом чистої любові. А ось півонії символізують любов і красу. Але оскільки такі квіти є літніми, їх рідко дарують на День Святого Валентина. Мімоза – це енергійна і жива квітка, якою можна поділитись з кимось особливим. Мова квітів тільки на перший погляд здається такою простою. Але це зовсім не так, адже за допомогою них можна не тільки розповісти про свої почуття. А мене звати Каріна Хольвінська. До нової зустрічі. Па-па-па-па!